Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Національна команда Нідерландів здобула непросту перемогу над збірною Польщі. У дебюті активніше виглядали помаранчеві. Кіпер Кадрі Щесни показав клас уже на другій хвилині, парирувавши удар Гакпо в ближній кут. А згодом Рейндерс лише трохи схибив пострілом із лінії штрафного. Збірна Польщі ж забила з першого моменту, Зілінський подав кутовий, а Букса головою спрямував м'яч у сітку. Пропущений м'яч змусив Нідерланди додати, побільшало моментів. Зокрема, Ван Дейк після стандарту не зміг пробити Щесни ударом із льоту, а Депай на вході в штрафний пробив над воротами. А відігралися підопічні Рональда Кумана. Завдяки випадку Гакпо пробив із-за меж штрафного, а м'яч зачепив оборонця і полетів повз кіпера. До кінця першої половини нідерландська збірна спробувала вийти вперед. Ось той же Гакпо бив у дотик після передачі Аке, не точно. Депай із середньої дистанції пробив повз стійку. А от зі стартом другого тайму Польща перехопила ініціативу. Був і момент, але Ківйор не переграв Вербрюгена з кута штрафного. Поступово запал Кадрі згас, але й у нідерландців не клеїлося з атаками. Змінити такий перебіг подій тренерський штаб помаранчевих вирішив замінами. І один із джокерів Кумана зіграв. На вісімдесят третій хвилині Аке прокинув м'яч до карної зони, а там Вегхорст у дотик пробив Щесни. Польська збірна спробувала штурмувати ворота Нідерландів у фінальні хвилини. Реальна нагода забити була лише в Свідєрські. Вербрюген у видовищному стрибку м'яч парирував. Помаранчеві втримали переможний рахунок і здобули вольову перемогу. Збірна Данії не втримала перемогу над командою Словенії. Данські футболісти взяли м'яч під контроль з перших хвилин, але першими момент змарнували балканці. Шешко пробив поруч зі стійкою після розвороту. У відповідь збірна Данії відкрила рахунок із першої реальної нагоди. Вінд продовжив передачу з-за бокової далі, а Еріксен у два дотики переграв Облака. Швидкий гол розкрив гру. Команди почали грати на зустрічних курсах. Але до реальних шансів забити тривалий час справа доходила рідко. Перед перервою Еріксен був надзвичайно активним, пробив над воротами після передачі Вінда. А в другій половині моменти посипалися і в один, і в другий бік. Шмейхель ледь не проспав небезпечний аут від балканської збірної, але встиг зіграти кулаками. Кілька хвилин по тому Бійол головою дивом не перервав небезпечний простріл у власні ворота. Тенденція відповідей змарнованою нагодою на змарновану продовжилася далі. Данець Хьойлунд у падінні замикав передачу з флангу, та Облак відчайдушним кидком врятував збірну Словенії. Натомість Черін головою пробив повз ворота після закидання Шпорара. Далі забутий обороною Вінд не зміг акцентовано пробити з дальньої стійки, а Шпорар ударом із льоту не влучив у рамку воріт збірної Данії. Словенська команда підвищила темп у фінальні двадцять хвилин. Лише стійка врятувала данців після класного пострілу Шешка. А на сімдесят сьомій не допомогли ні Шмейхель, ні каркас воріт. Янжа на підбиранні після стандарту з рикошетом від оборонця відправив м'яч у сітку. У фінальні хвилини обидві команди намагалися вирвати перемогу. Проте рахунок не змінився.
Збірна Англії здобула непросту перемогу над національною командою Сербії на груповому етапі чемпіонату Європи. Три леви зі старту зустрічі почали грати першим номером. Підопічні Гарета Саутгейта впевнено контролювали м'яч у центрі поля, а відкрили рахунок фактично за першої нагоди. Сака з рикошетом прострілив із правого флангу, а Беллінгем головою ефектно відправив м'яч у сітку. Гол не змінив розподіл ролей. Збірна Англії продовжила володіти ініціативою, але в атакувальних випадах фаворитам щоразу чогось бракувало. Натомість сербська команда до перерви фактично нічим біля воріт Пікфорда не запам'яталася. Зате зі стартом другої половини балканці осміліли. Спрацювали і заміни Драгана Стойковича, серби значно покращили контроль м'яча. Зате англійська збірна несподівано вирішила грати на утримання рахунку та сіла на власну половину повним складом. Утім, до справді небезпечних моментів справа дійшла в останній п'ятнадцятій хвилинці. Спершу Кейн замикав навіс Боуена та поцілив головою в каркас воріт. Далі ж Влаховіч перевірив пильність Пікфорда пострілом під поперечину з-за меж штрафного. Утім, англійці втримали переможний рахунок.